Добрий вечір. UA Донбас продовжує вас інформувати. Мене звати Сергій Окішев. І про новини станом на 19 годину. Спочатку стисло. Дружківська організація «Громадський патруль» зареєструвала 90 спостерігачів на другий тур виборів президента України.
Если будут какие-то сигналы о каких-то явных нарушениях, либо о попытках нарушений, да, соответственно, ну, мы реагируем на них.
Використані шприці сьогодні почали збирати на стихійних сміттєзвалищах Краматорська.
Инструмент, зажим, пластиковый контейнер.
Дружківська організація «Громадський патруль» зареєструвала 90 спостерігачів на другий тур виборів президента України, який пройде 21 квітня. Громадські спостерігачі працюватимуть на дільничих виборчих дільницях у Дружківці, Бахмуті та Торецьку. Що будуть робити спостерігачі на виборах президента України, розповість Анастасія Славкова.
Ігор Денисенко за фахом юрист. На другий тур виборів президента України зареєструвався громадським спостерігачем. Працювати буде безкоштовно. Каже, це його громадський обов'язок.
Мы будем говорить о том, чтобы в первую очередь не допустить возможных фальсификаций, которые могут быть, причем они могут принимать различные формы. Это и вброс бюллетеней, это различные карусели, которые, ну, присутствовали в избирательном процессе на выборах, которые были ранее. Да? Поэтому, соответственно, конечно, это абсолютно добровольное мое решение. И это решение вызвано тем, что все-таки нужно в какой-то степени гражданину проявлять какую-то гражданскую позицию в первую очередь.
Ігор на другий тур виборів зареєструвався офіційним спостерігачем від громадської організації «Громадський патруль».
Для того, чтобы официально зарегистрироваться, нужно подать соответствующие документы от общественной организации, либо от партии, да, и подать эти документы в окружную избирательную комиссию по своей территории, которая затем, в соответствии с процессом, предусмотренным действующим законом, на заседании этой же окружной избирательной комиссии предлагает эту кандидатуру в качестве наблюдателя. Эта кандидатура утверждается.
Під час другого туру виборів президента України, каже Ігор, спостерігачі мають право фіксувати порушення виборчого процесу на відео.
Если будут какие-то сигналы о каких-то явных нарушениях, либо о попытках нарушений, да, соответственно, ну, мы реагируем на них. То есть реагируем каким способом? Это в первую очередь это выезд на место, То бишь, конкретно, если мы говорим об участковых избирательных комиссиях, да, то по приезду туда обязательно нужно будет зарегистрироваться там, да, на входящем журнале. Это может быть скарга, это может быть видеофиксация, если соответственно, у спостерігача есть соответствующее оборудование. Да. Ну, естественно, это вызов патруля полиции, хотя по большому счету на каждом участке должен присутствовать представитель органа внутренних дел. И, соответственно, идет обращение уже конкретно к представителю правоохранительных органов.
Спостерігачем на виборах може стати громадянин України, якому виповнилося 18 років.
Ареал наших спостерігачів, він розширився. Це не тільки місто Дружківка, це в тому числі і Бахмутська громада, і округ Бахмутський, і у Торецьку у нас є декілька спостерігачів. Це наша суто волонтерська ініціатива і зовсім не залучені ніякі кошти, ніяких донорських організацій. Ось, і будемо виходити і спостерігати за перебігом подій вже 21 квітня.
Секретарка окружної виборчої комісії 49-го виборчого округу Олександра Пахомова каже, на другий тур в ОВК зареєструвалося більше 200 спостерігачів.
Вони згідно закону не можуть нам втручатися в діяльність комісії. Ну, ті спостерігачі, які приходили на наше засідання, вони нам не заважали. Тому ми все ж таки вважаємо, що у нас плідна співпраця.
Нагадаю, до 49-го окружного виборчого округу входить 126 дільничих виборчих комісій у Дружківці, Костянтинівці, Костянтинівському та Покровському районах. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на UA:DONBAS.
Відсьогодні поліція Луганської області перейшла на посилений режим несення служби на період проведення виборів президента України. За словами помічника начальника головного управління Нацполіції Луганщини Романа Ткачова, приміщення окружних виборчих комісій співробітники Нацполіції взяли під цілодобову підсилену охорону. Нести службу в посиленому режимі правоохоронці будуть до оголошення результатів виборів.
На базі Головного управління Національної поліції в Луганській області розгорнув діяльність в цілодобовому режимі ситуаційний центр, до складу якого, окрім співробітників Національної поліції, включено працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби та Національної гвардії, який в постійному режимі координує діяльність усіх підрозділів, які залучені для забезпечення публічної безпеки під час виборчого процесу.
Використані шприці сьогодні почали збирати на стихійних сміттєзвалищах Краматорська. Першою працівники комунального автотранспортного підприємства прибрали територію за кінотеатром у центрі міста. Скільки шприців назбирали та де їх утилізуватимуть, дізнавалась Надія Задорожня.
Двоє робітників комунального автотранспортного підприємства Краматорська збирають використані шприці на стихійному сміттєзвалищі за кінотеатром «Родина». Перед такими роботами пройшли інструктаж. Працюють у спецодязі.
Предприятие закупило специальную обувь, рукавицы, зажимы, которыми можно подбирать использованные шприцы, выброшенные. Собираются в пластиковый контейнер. Обувь специализированная, с металлическими вставками, подошва плотная, рукавицы уплотненные специальные, чтобы не пробивались иглами.
За 3,5 години з цієї території площею 10 на 15 метрів назбирали 6 пластикових відер шприців, кожне об'ємом 5 літрів. Прибирати це сміттєзвалище почали за заявою жителів сусіднього будинку.
Идет молодежь, гуляет. Оттуда куда? Сюда. В туалет. Туалетов-то нету нигде. Вот они все сюда идут, в эти кусты. Здесь и шприцы, и любовь, и что ты хочешь, и бомжи, и все такое прочее. Вот, пожалуйста, это же рассадник, самый настоящий рассадник. Вот мы все решили написать, что приняли меры.
Подписала довольно много у нас жильцов. Ну, практически все хотят, что кому это может понравиться. Наверное, никому не понравится. Ни нашим жильцам, ни тому, кто проходит мимо. Вся эта территория засыпана шприцами. Ходить там просто опасно. Вот когда к нам приезжала комиссия исполкома, вот они даже побоялись там ходить, поскольку там все хрустит под ногами.
Сьогодні цю територію у центрі міста прибирали до 15-ї години дня. Збирали сміття, вирубували поросль. Шприці, що знайшли, передаватимуть на Харківщину для утилізації як небезпечні відходи. Для цього, розповів директор КТП Віктор Мисник, уклали договір з ліцензованою фірмою «Харків-Еко».
Мы будем накапливать до определенной партии, ну, килограмм 100-200 соберем на сегодняшний день. Затем мы вызываем специальный транспорт, у них есть спецтранспорт. Они приезжают сюда, забирают данные контейнера закрытые и транспортируют, потом впоследствии они их сжигают, эти шприцы. То есть они будут сожжены в специальных печах, которые есть у данного предприятия. Утилизация килограмма шприцов порядка 30 гривен, плюс транспортные расходы для доставки в Харьков партии там 200 килограмм, ну, там 3-4 тысячи гривен.
Таких шприців утилізувати за договором планують близько 500 кілограмів. Наразі у Краматорську визначають інші стихійні звалища, що прибиратимуть за таким проектом. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на UA:DONBAS.
А ми продовжуємо і далі про таке. На Донеччині рятувальники перевіряють храми та церкви на дотримання правил пожежної безпеки.
В первую очередь мы обращаем внимание на пути эвакуации, нацеливаем служителей храма на то, чтобы пути эвакуации всегда находились в открытом состоянии.
Обладнання на суму 42 тисячі гривень від дитячого фонду ЮНІСЕФ та громадської організації «Задзеркалля» отримала студія шкільного телебачення «Джуніор ТВ».
Намагаємося працювати досить компактно, тому що хочеться видати перший результат.
На Донеччині рятувальники перевіряють храми та церкви на дотримання правил пожежної безпеки. Розповідали священнослужителям, як запобігти нещасним випадкам під час богослужінь. Такі рейди проводять щороку напередодні Великодніх свят. Сьогодні відвідали храм Воскресіння Христового у Слов'янську. Як пройшла перевірка, знає Наталя Нагорна.
У храмі Воскресіння Христового на околиці Слов'янська поблизу Словкурорту на Великдень престольне свято. За словами настоятеля протоієрея Романа, це найстаріший храм у Слов'янському районі.
Святой Иоанн Кронштадтский здесь совершал службу во время приезда его сюда, на Харьковскую губернию в 1890 году. Предание о том, что тело императора Александра III, когда его везли после того, как он умер в Ливадии, везли его там в столицу, то он здесь ночевал и тоже молились над ним.
На великодні богослужіння, каже настоятель, тут збирається до 500 вірян. Усі запалюють свічки. Сьогодні тут рятувальники задля профілактики.
В первую очередь мы обращаем внимание на пути эвакуации, нацеливаем служителей храма на то, чтобы пути эвакуации всегда находились в открытом состоянии. Обращаем внимание на первичные средства пожаротушения. Они должны находиться на видных местах, всегда быть в исправном состоянии, своевременно проходить профилактическое обслуживание.
Обслужены, все в порядке там. Это вот здесь, в этом углу. У нас там уже в свечном ящике есть. На там сам, аккуратненько, на клиросе есть.
Огнетушитель порошковый, имеет специальный манометр, датчик. Стрелочка датчика находится в зеленой зоне, что говорит о том, что огнетушитель исправен. Подсвечники здесь не деревянные, поэтому это более безопасно. Единственное, конечно, остаются некоторые моменты, которые хотелось бы улучшить. Ну, отсутствует автоматическая пожарная сигнализация.
Вот здесь у нас есть летний вход, мы его на Пасху обязательно откроем.
То есть у нас, слава богу, у нас есть несколько выходов в алтаре для священнослужителей, вот поэтому у нас все с этим все в порядке.
Аби запобігти загорянню одягу чи волосся, настоятель просить вірян не тримати під час богослужіння свічки в руках.
Есть для этого специально подготовленные места, подсвечники. Свеча — это ж не нужно там ждать, пока она полностью сгорит или еще что-то. Это символ нашей теплой молитвы, которая к Богу поднимается. А у нас получается так, что мы символ держим как бы как за божество в руках, а молитвы никакой нет. Лучше туда силы отправлять.
Великодні свічки та лампадки можуть стати причиною пожежі і вдома, розповідає головний пожежний інспектор Сергій Тимченко.
Даже если свечка стоит в подсвечнике или в чашке с солью, все равно не оставляйте ни в коем случае ее без присмотра. У нас были случаи в Славянском районе, в частности в городе Славянске, причиной пожара являлись домашние животные. Ну, кошка перевернула свечку, и произошел пожар. Хотя люди, в принципе, были дома.
У Слов'янську та Слов'янському районі 27 церков та храмів. У Великодню ніч рятувальники чергуватимуть у кожному.
От нашей службы будет дежурить по одному человеку, от представителей полиции.
В 1852 году в Славянске были стихийные пожары. Мы знаем, что раньше дома были в основном деревянные, и такие пожары остановить было достаточно сложно. И до того момента, пока не написали эту икону и торжественно не отслужили молебен перед ней, после этого все пожары остановились. Поэтому для нашего города, для нашего храма эта икона имеет огромное значение. Будем молиться о том, чтобы действительно и в храме всегда было благополучно, да и дома, чтобы всегда было все в порядке. Боже, сохрани.
Нагадаємо, цьогоріч Великдень святкуватимуть 28 квітня. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на UA Донбас.
Незаконною націоналізацію Приватбанку визнав окружний адміністративний суд Києва, задовольнивши позов Ігоря Коломойського. Про це новинам розповіли в прес-службі Міністерства фінансів. У рішенні суду сказано, Нацбанк не зміг довести неплатоспроможність Приватбанку та необхідність його націоналізації 2016-го. В Мінфіні сказали, рішення суду будуть оскаржувати. На сайті виклали заяву.
Міністерство фінансів України не погоджується із зазначеним рішенням та готується до подання апеляційної скарги. Рішення про виведення неплатоспроможного «Приватбанку» за участю держави приймалось відповідно до норм діючого законодавства, було підтримане РНБО та урядом України з метою забезпечення фінансової стабільності та збереження коштів громадян. Капітал «Приватбанку» мав невід'ємне значення, і держава стала гарантом виконання усіх зобов'язань перед клієнтами банку та збереження коштів громадян.
Рішення суду поки що чинності не набрало, розповів українській службі BBC представник юридичного департаменту Нацбанку Віктор Григорчук. Також наші кореспонденти зателефонували представникові Ігоря Коломойського в адмінсуді Юрію Шевченку. Він пообіцяв прокоментувати рішення суду згодом. Нагадаю, Приватбанк націоналізували у 2016 році. Як це було, дивіться далі.
Приватбанк – один із перших українських приватних банків. Його 27 років тому заснували Ігор Коломойський, Сергій Тігіпко та Геннадій Боголюбов. Приватбанк був першим в Україні, хто представив пластикові картки і банкомати. У грудні 2016-го держава купила Приватбанк за 1 гривню. На спеціальному засіданні уряд ухвалив рішення про перехід 100% акцій банку у власність держави та визнав Приват неплатоспроможним.
Інспекційні перевірки Національного банку та стрес-тестування виявили нестачу капіталу Приватбанку. Ця нестача на 1 квітня 2015 року вона дорівнювала 113 мільярдів гривень.
Ігор Коломойський тоді прокоментував ситуацію ось як.
Як би важко і прикро не було, протягом усіх переговорів ми пам'ятали, що найголовніше – це клієнти Приватбанку. Мені смішно чути висловлювання, що Коломойський когось шантажував, погрожуючи обвалити Приватбанк. Ми захищали наш банк до останнього, але рівно до того моменту, поки ми не відчули загрозу для клієнтів.
Після того, як банк націоналізували, уряд вирішив докапіталізувати його. Додавали гроші до капіталу Приватбанку в декілька етапів. Понад рік тому закінчився четвертий. Його провели шляхом випуску облігацій внутрішньої державної позики на суму 16 мільярдів гривень в обмін на акції банку.
На жаль, країні прийдеться витрачати ще грошей для того, щоб докапіталізувати цей банк. У вирішенні ми вважаємо, що вирішення проблеми Приватбанку якийсь увійде у підручники, тому що аналогів у світі подобному проєкту ще не було.
Загалом держава витратила понад 155 мільярдів гривень. У січні минулого року Нацбанк на своєму сайті оприлюднив звіт міжнародного детективного агентства «Крол» про багатомільярдні, за їх словами, махінації в Приватбанку. Збитки фахівці компанії оцінили в 5,5 мільярдів доларів. Раніше Високий суд Лондона видав наказ про арешт активів колишніх акціонерів Приватбанку Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова в усьому світі. Відповідне рішення було ухвалено на підставі наданих доказів щодо виведення з українського банку 2 мільярдів доларів. Роксолана Бучай, новини на Першому.
Обладнання на суму 42 тисячі гривень від дитячого фонду ЮНІСЕФ та громадської організації «Задзеркалля» отримала студія шкільного телебачення «Джуніор ТВ». Це команда юних телевізійників восьмої школи Сватового. Нині вони працюють над першим випуском шкільних новин. Що покажуть, знають мої колеги.
Доброго дня! Вас вітає шкільна телестудія Сватівської ЗОШ номер 8 Junior TV. Сьогодні у програмі.
Джуніор ТВ – це 10 учнів 6, 9 та 10 класів. Поспішають відзняти сюжети та зробити монтаж першого випуску.
Блок шкільних новин, у якому буде розповідатися, наприклад, про спартакіаду, а також як учні нашої школи відвідали Сватівську телестудію і взяли там уроки для подальшої праці у професіональних програмах для монтажу відео.
Щоб набрати команду шкільного телебачення, проводили кастинг ведучих. Учні 6 класу вестимуть програму привітань для іменинників.
Команда Junior TV бажає, щоб цей рік життя обійшовся у вас без косяків і падінь. Частіше моркайте і поменше фиркайте.
Я відправила відео, на якому я розповідала, чим я займаюся, і потім мене взяли до команди Junior TV, і на зараз я тут. Я тут буду брати інтерв'ю та вести передачі.
Ведуча новин дев'ятикласниця Вікторія Кирпа говорить, до їх ідеї створити телебачення у школі ставилися скептично.
Починати було дуже складно, говорили, що тобі це не потрібно, можливо, у вас нічого не вийде, це уроки. У нас з'явилося вже обладнання нове, і потрішечку, потрішечку у нас почала картина якась складатися, і тепер у нас все виходить, і нормально однокласники сприймають, навіть підтримують іноді.
Олександр Бондарів займається монтажем, використовує професійну програму.
Розібратися було тяжко, але ми разом розібралися. І зараз монтуємо відео від зйомок для нового випуску.
На початку лютого проєкт шкільного телебачення восьмої школи переміг у конкурсі міні-грантів, що проводила громадська організація «Задзеркалля». Тиждень тому команда отримала обладнання для зйомок і монтажу.
Це відеокамера, ноутбук, наушники, мікрофон. Далі це телевізор, де ми плануємо, ми вже його повісили в вестибюлі школи, де ми будемо транслювати наші новини. Намагаємося працювати досить компактно, тому що хочеться видати перший результат.
Презентують передачу «Джуніор ТВ» для учнів восьмої школи у п'ятницю після другого уроку. Також випуск розмістять на офіційному каналі шкільного телебачення в Ютубі. Юлія Щербак, новини на UA Донбас.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Facebook та на сайті нашого каналу. Телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.